Доброго ранку, мої хороші! Посміхніться скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Ви у нас розумнички та кмітливі, тож пропоную вам, дітки, погратися в гру «Так чи ні». Вам потрібно швидко дати відповідь на запитання. Ну що, гру розпочинаємо? Морозиво лікує горло? Звичайно, що ні. Молодці, граємо далі. Яблука ростуть на деревах? Так, ростуть. Кити живуть в акваріумах? Ні, не живуть. У хмарах росте трава? Звичайно, що ні. Граємо далі. А риби живуть на деревах? Ні, не живуть. Коти їдять рибку? Так, звичайно, їдять. Кури живуть у воді? Кури не живуть у воді. Хліб росте на деревах? Ні, не росте. А павуки говорять мяу? Звичайно, що ні. Сонце жовте? Так, жовте. Граємо далі. Літак пливе морем? Ні, не пливе. Морква росте у ґрунті? Так, морква росте у ґрунті. А корови, діти, їдять ковбасу? Ну, звичайно, що ж ні. Собаки гавкають? Так, гавкають. Велосипеди мають квадратні колеса? Вірно, не мають. Малята, а сніг іде влітку? Правильно, ні.
А трава зелена? Звісно, що зелена. Малята, а чи буває дощ з цукерок? Звичайно, що не буває. Любі дітки, час прощатись, та не треба сумувати. Дуже гарно грали всі, всі розумні та кмітливі. Дуже дякую я всім. До побачення!